Урок «Я пізнаю світ», тиждень одинадцятий, урок дев'яносто дев'ятий. Сторінка тридцять п'ята зошита. Розгорнемо його. Тема нашого уроку «Україна в науковому просторі. Наукове дослідження». Отже, сьогодні ми з вами познайомимося з інформацією, як науковці досліджують фізичні явища, і навчимося розв'язувати задачі на визначення заряду атома. Переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Адаптер розповів, що науковці досліджують фізичні явища поетапно. Спочатку спостерігають і накопичують факти. Ці свідчення зазвичай викликають багато запитань, відповіді на які шукають у книгах, інтернеті тощо. Якщо відповідь знайти не вдалося, формулюють гіпотезу, припущення, яке пояснює фізичне явище. Щоб перевірити правильність гіпотези, науковці проводять досліди. За їх результатами формулюють висновки, створюють теорію. Адаптер склав для мене схему з етапами наукового дослідження. Навчимося проводити дослідження як справжні науковці.
І так, адаптер пропонує нам навчитися робити дослідження. Для цього треба, перше, спостерігати і накопичувати факти, формулювати запитання. Друге, шукати відповіді на запитання в книжках, в інтернеті тощо, формулювати гіпотезу. Третє, провести досліди для перевірки правильності гіпотези дослідження. І четверте, формулювати висновки за результатами дослідів, створити теорію. Ось так працюють науковці, коли досліджують фізичні явища. Це довгий і складний процес, але дуже цікавий. Ну, а ми з вами виконаємо зоряні перегони. Попрацюйте самостійно з завданнями зошита. Оберіть правильні, на вашу думку, відповіді, запишіть їх у зірочці, складіть слово.
Перевіряємо. Запитання перше. Що залишиться, якщо з молекули води аш два о вилучити всі атоми? Нічого не залишиться. Буква І. Друге. Що з переліченого спосіб надання фізичному тілу електричного заряду? Натерти бурштин хутром. Буква Д. Третє. Правильне твердження. Нейтрон не має електричного заряду. Буква Д. Четверте. Неправильне твердження. Буква О. Якщо атом приєднує електрон, він перетворюється на позитивно заряджену частинку. Це неправильно. П'яте запитання. Позитивно заряджена частинка – це кількість протонів менша, ніж кількість електронів менша, ніж протонів. Негативно заряджена частинка Л. Кількість електронів більша, ніж протонів. Із слів, які, із букв яких ми виписали у зірочки, можна скласти слово дослід. Запишіть його, якщо не дописали. Доведіть, що модель атома літію зображена правильно. Запишіть пропущено. Міркуємо так. Електрон має негативний електричний заряд. На малюнку це кружечки синього кольору. Протон позитивний, це кульки зеленого кольору. І червоні кульки – це нейтрони, що не мають електричного заряду. В атомі кількість електронів дорівнює кількості протонів. Він є електрично нейтральним. Атом літію має три протони, три електрони та чотири нейтрони. На рисунку зображено ядро, що містить нейтронів червоних кульок чотири, протонів зелених кульок три і три електрони навколо нього. Відповідь. Модель атома літію зображена правильно. Домалюйте на моделях атомів потрібну кількість електронів. І так, на першому малюнку, для того, щоб атом був електрично нейтральним, потрібно намалювати лише один електрон. Синенька кулька зі знаком мінус. Другий малюнок. Домальовуємо два електрони, тому що два протони. Для кожного плюсика має бути свій мінус. Тоді атом буде електрично нейтральним. На третьому малюнку ми маємо три зелених кульки, три протони. Для того, щоб намалювати правильно електрони, ми повинні пам'ятати, що навколо атома завжди обертається два електрони. А третій ми домалюємо на наступній орбіталі. Ось так. Всі три на одній не можна. Перегляньте відеофрагмент «Гідроген і водень». Увага на екран.
Водень – речовина, що має молекулярну будову, тобто складається з молекул. Кожна молекула водню містить два атоми гідрогену. Отже, тільки поєднані разом два атоми гідрогену утворюють речовину водень, а точніше її найменшу частинку – молекулу.
І так, ми переглянули з вами відеофрагмент під назвою «Гідроген і водень». Повторимо ще раз. Водень – це речовина, що має молекулярну будову, тобто складається з молекул. Кожна молекула має два атоми гідрогену. Отже, тільки поєднані разом два атоми гідрогену утворюють речовину водень, а точніше її найменшу частинку – молекулу. Пригадай за малюнком, які дослідження електричних явищ проводив Фалес Мілетський. Перевір себе, переглянувши відеофрагмент.
Близько шестисот років до нашої ери грецький філософ Фалес Мілетський звернув увагу, що натертий хутром бурштин починає притягувати до себе легкі тіла, наприклад, дрібні соломинки. Грецькою бурштин звучить як електрон.
Після Фалеса Мілетського дослідники тривалий час не звертали уваги на цікаву властивість бурштину.
Майже дві тисячі двісті років по тому вчені знов почали досліджувати властивості бурштину. Англійський дослідник Вільям Гілберт з'ясував, існують інші природні речовини, що так само, як бурштин, після натирання притягують до себе легкі фізичні тіла. Це такі речовини, як алмаз, сірка, гірський кришталь, смола тощо. Оскільки бурштин став першою речовиною, для якої спостерігалося це явище, Вільям Гілберт назвав речовини з подібними властивостями електриками.
Деякі фізичні тіла під час натирання набувають електричного заряду, тобто набувають властивості притягувати дрібні предмети.
Ось такі цікаві деякі фізичні тіла. І так, сформулюємо гіпотезу для пояснення електричного явища. Гіпотеза. Натертий хутром бурштин притягує дрібні предмети, тому що він має електричний заряд. Прочитаємо повідомлення разом із диктором у наступному завданні.
Досліджуючи взаємодію натертих тіл, сучасні науковці згадали про спостереження Фалеса Мілетського. Він помітив, що натертий хутром бурштин притягує до себе легкі предмети. Таку взаємодію назвали електричною. Згодом учені відкрили будову атома і зрозуміли, що притягування та відштовхування натертих тіл пов'язане з позитивними та негативними зарядами. Тоді вони назвали частинку атома, яка має негативний заряд, електроном, оскільки бурштин грецькою – електрон.
І так ми маємо натертий хутром бурштин притягує дрібні предмети, тому що він має електричний заряд. І все це зробили науковці протягом багатьох років, але робивши дослідження. Так вони відкрили пізніше будову атома і зрозуміли, що притягування і відштовхування натертих тіл пов'язане з позитивним та негативним зарядом. Ну а тепер танцювальна хвилинка.
Близько шестисот років до нашої ери
Ой.
Ось такий чудовий чардаш, о, написаний угорським композитором Вітторіо Монті. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На сьогоднішньому уроці ми з вами спостерігали над тим, як науковці проводять різні свої дослідження.